Добрий день, доброго здоров'я! Ви на каналі Морське товариство і я його ведучий Пернекоза Віктор. Я капітан дальнього плавання і зараз працюю викладачем в Одеській морській академії. Триває війна, і я закликаю всіх підтримувати українську армію. Слава ЗСУ! Поговоримо сьогодні про жахливу річ, про рабство на Росії. Вам не почулося, на Росії в 21 столітті є таке явище, як рабство. Наприклад, якщо подивитись спецвипуск редакції Пивоварова «Пробація по-російськи», то можна побачити, що в Москві та Підмосков'ї існує більше 1000 робочих будинків, де живуть недавно звільнені з тюрем люди і працюють на різних будівництвах тільки за їжу та дах над головою. У них забирають документи, дурять і змушують працювати безкоштовно. Посилання на цей випуск є в описі мого відео. В випуску редакції показана доля кількох бувших зеків з центральної та північної Росії, їх безправ'я та мізерні шанси повернутися до нормального життя. Але Росія дуже велика, і зони переважній більшості знаходяться на півночі та далекому сході Росії, куди потрапляють бувші зеки, всім росіянам байдуже. Іноді вони навіть стають моряками, але не в тому сенсі, що нормальними цивільними моряками, а рабами на рибальському судні. Як це відбувається в 21 сторіччі? Дуже просто. Наприклад, росіянин відсидів років 15-20 і звільнився з колонії десь в Магадані або на Камчатці.
як добратися додому, чим займатися та як далі жити. І такі люди часто стають рабами до кінця свого життя. Їх заманюють великими зарплатами на російські рибальські суда, потім забирають документи і змушують працювати безкоштовно. Не всіх чекає така доля, а лише тих, кого не будуть шукати рідні та близькі. Людину привозять в рибальське селище, яких багато на узбережжі Охотського моря. Там саджають на рибак, пояснюють, що треба робити, обіцяють, що заплатять за роботу в кінці рибальського сезону. А потім, коли чоловік усвідомлює те, куди він попав, то вже дуже пізно тікати. Не на всіх російських рибальських суднах є раби. Це залежить від розміру цього човна. Якщо судно маленьке, з екіпажем 10-15 чоловік, то раби можуть збунтуватися та перебити рибаків. Якщо рибацьке судно велике, з екіпажем 40-70 чоловік, то є ймовірність, що хтось із рибаків проговориться про рабів на судні. А рибацькі суда з екіпажем 25-30 чоловік на Далекому Сході майже всі мають рабів на борту. 3-4 раба і 1-2 наглядача за ними. Раби виконують саму важку та брудну роботу на рибальському судні. Працюють в трюмі, де температура мінус 20 градусів, мелять рибну муку, готують наживку для риби та виконують різну некваліфіковану роботу, яка постійно є на рибаку. Всі члени екіпажу знають про цю ситуацію, і капітан рибака ділить гроші рабів між своїми підлеглими.
Ще вистачає цих грошей на хабарі керівництву рибгосподарства, до якого належить судно, та на хабарі місцевим чиновникам та правоохоронцям. На кожен далекосхідний рибколгосп, який має 15-20 рибальських суден, може незаконно утримуватися до сотні людей, які перетворені своїми ж співгромадянами на рабів. Ці раби не отримають ніяких коштів за роботу, у них немає вільного пересування по судну, немає документів та телефонів. Вони живуть та харчуються окремо від екіпажу. Крім того, безопасники періодично їх б'ють. В кінці навігації на зиму їх відвозять подалі в ліс, на човні будинок, в якому вони зимують та чекають, коли їх відпустять. Нескладно здогадатися, що їх не відпустять ніколи. Вони будуть безкоштовно працювати, поки у них є здоров'я, або коли зменшиться рівень корупції на Росії, або коли Тетяна Москалькова, уповноважений у справах прав людини РФ, приїде та визволить їх з рабства. Я запрошую всіх долучатися до морського товариства, підписуватись на канал, ставити вподобайки і поширювати це відео серед моряків та не тільки. Вірте в перемогу, підтримуйте ЗСУ. Посилання на військовий спецрахунок Національного банку є в описі цього відео. Дякую за увагу. На все добре і слава Україні!